Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, життя українців може кардинально змінитись, до чого нас готують, чому Україна ризикує зіткнутись з нестачею кадрів, чому в Польщі українцям тепер буде простіше отримати житло. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, поділіться цим відео в соцмережах, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, чому Україна ризикує зіткнутися з нестачею кадрів у сфері водіїв-далекобійників? Наскільки масштабною взагалі є ця проблема? Є випадки неповернення українських далекобійників за кордону і чому водії-міжнародники масово відмовляються виконувати зараз рейси? Отже, останнім часом в Україні говорять про те, що робота далекобійника може слугувати однією з форм ухилення від мобілізації, оскільки, маючи дозвіл на виїзд за кордон, водій теоретично може цим скористатись, він може залишити свій транспорт і почати нову сторінку життя в Європі. Також на це скаржаться і компанії-перевізники, які втрачають своїх водіїв і згодом стикаються з проблемами. Звичайно, зараз можуть виїхати лише ті водії, які перетинали кордон і повертались неодноразово. Також люди, які планували виїхати за кордон, вони вже це зробили. Чому ж зараз водіям-міжнародникам стає все важче виконувати свою роботу? Ситуація ускладнюється, друзі, тому що зараз водіям, ви знаєте, не тільки водіям вручають повістки, і з прийняттям закону, який вступає в дію 18 травня, звичайно, вся ця ситуація, вона ще посилиться. Що стосується водіїв-міжнародників, я не знаю, чому всі водії не заброньовані від мобілізації, тому що вони виконують таку ж важливу роботу для України, для нашої держави, як, наприклад, і лікарі. Через це, звичайно, водії нервують, звільняються з роботи, вони бояться виїжджати за кордон, тому що зараз дуже багато історій про блокпости, тцк на виїздах. Для тцк також немає значення, хто перед ними, водій-міжнародник або хтось інший, вони просто всім вручають повістки, і водії дуже обережно ставляться до цього. Дружини кажуть своїм чоловікам, водіям, щоб вони звільняли з роботи, шукали щось інше або взагалі залишались вдома. Звичайно, для України це загрожує тим, що буде зрив постачання гуманітарних вантажів, навіть зброї, через просту нестачу українських міжнародних водіїв. Якщо не буде водіїв, то хто буде все це перевозити? Який водій-міжнародник поїде виконувати свої обов'язки, якщо йому вручать повістку на кордоні, знімуть з машини і відразу відвезуть в тцк на медичне обстеження? Тобто водіїв не виділяє жоден окремий закон, вони такі ж військовозобов'язані, як і всі інші. Тому, звичайно, нам загрожує дефіцит не лише продовольства, зброї чи гуманітарної допомоги, а також паливно-мастильних матеріалів серед іншого. Від цієї роботи залежить практично вся економіка України. Якщо сьогодні всі бензовози зупиняться, то ніхто не поїде в Європу, то ми ж знову повернемось до паливної кризи. Паливо не може бути доставлено на АЗС судном або залізницею, тобто воно не допливе до заправки. Це може зробити тільки бензовоз. Отже, проблема в тому, що водії без бронювання бояться працювати на вантажівках, адже їх знімають з КПП, тягнуть до ТЦК. На вантажівці людина проїжджає всю країну, долає тисячі кілометрів, і на цій дорозі водій гарантовано зустріне не один блокпост. Отже, друзі, як висновки, дійсно є проблема, і бажано б, щоб на законодавчому рівні, я не зрозумію просто чому водіїв-міжнародників не бронюють від мобілізації. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також у Польщі українцям тепер буде простіше отримати житло. Благодійний фонд, посилання на який я залишаю в опису під цим відео, він, друзі, реалізує програму допомоги з орендою житла для сімей, які були змушені виїхати з України через війну. Учасником програми можуть стати українці, які документально підтвердять перетин кордону після 24 лютого 2022 року, перебувають на території Польщі, готові орендувати житло мінімум на 12 місяців. Також мати мінімальний дохід домогосподарства, залежно від воєводства, від 3 до 4,5 тисяч злотих, належить до групи, яка особливо ризикує втратити житло. Детальну інформацію залишаю в опису під цим відео. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!